Усім привітики, мої любі! Вітаю вас в моєму новому відео. Сьогодні така чудова, просто надчудова в п'ятницю у нас погода. Зранку я їздила за подружкою, знову вона приїхала до мене через 2 тижні провідати свого чоловіка. Ось, ми з нею так класно зустрілися на вокзалі. Єдине, що я, знаєте, проспала, завела собі будильничок на 5 ранку, а тут просипаюся вже 5:47, бігом, галопом. За 10 хвилин я встигла зібратися і добігти ще за 5 хвилин до маршрутки, вскочити просто, так, знаєте, на льоту. О, добре, що вона мене всього 40 хвилиночок там почекала на вокзалі, на колії, бо знову приперла з дому сумку, а каже, вигребла вже все, що можна там, і картоплю, і овочі чоловікові. Тому як він наразі тут працює, а вона там, немає він змоги туди їздити в Запоріжжя. І от, знаєте, завжди, коли вона приїжджає, починаються такі масовані там в Запоріжжі у нас обстріли, наче, знаєте, як хтось її відводить від того, і вона їде, і якраз в ніч дуже наше місто накривають ці шахеди. Сьогодні так читаю, в Харкові добряче влучали, боже, там жесть така. У нас начебто непогано спалось нам так тихесенько. Єдине, що дійсно була тривога за такий тривалий вже час, включалася вночі в нас. Ось, ну ми її не чуємо, тому як живемо далеко від будинку культури, на якому стоїть ось цей гучномовець такий. От, завтра у нас в планах поїхати в Дмитрівку, візьмемо обов'язково і вас з собою. Зараз в мене також буде насичений день, трішки, можливо, познімаю вам нашої роботи, якщо руки дійдуть в мене до моєї камери, до мого телефону. Сьогодні плануємо клеїти вже шпалери в квартирі у Альоночці. Буду я вимивати, мабуть, бойлера, бо він там заляпканий, знаєте, затяпканий вже. Чоловік вчора все пошкурив. В принципі, такої пилюки вже не буде будівельної, тому можна все вичищати, вигрібати, вимітати, підлогу гарно можна підмити. Буду зараз з відром, з двома тряпками бігти до нього знову на роботу. От, по дорозі вже зарядила, там такі є в мене Безпроводні ці навушнички втикну, Hardkiss, мабуть, врублю собі. Їх живий концерт був в Києві в записі. Це просто, знаєте, мега-мега таке шоу, такі ці барабани, ось такі, дуже люблю такий, знаєте, рок, плюс ще в поєднанні з чудовим просто голосом Юлії Саніної. Це моя улюблена група Hardkiss, можливо, хтось вже бачив. Я знімала в шортс відео. І, до речі, питала сьогодні, чи забрала я подругу з Києва. Відповідь так, правильно, ви всі проходите в наступний тур. Всі відповіли вірно. Ось, тому так, побігла, бо вдома ще санючка треба дозбирати, там підготувати йому, що взувати, що вдягати. Сьогодні настільки тепло, що можна вже навіть і без курточки, мабуть, іти. А кажуть, що до вихідних, чи то в понеділок буде мінус 2 у нас, уявляє, такий перепад, плюс 19 сьогодні, в понеділок мінус 2, і заморозки знову, якийсь мокрий сніг, там сніг прям. Ой, не знаю, що воно буде далі, ну поки живемо, радіємо сонечку, працюємо, біжимо далі. Так тепло, що треба вже вдівати кепки, окуляри, а через пару днів, можливо, доведеться знову вдягати куртки, пуховики, бо випаде сніг. Я вже вдома прийшла, лежу, ноги так в мене болять, боже. Я йшла, мабуть, десь кілометра 3 туди, кілометра 3 назад. <laughs> Так втомилася, ще й з чоловіком напрацювалася. Допомогла йому сьогодні, пофарбувала укоси ще раз, бо їх треба багато разів, знаєте, так скривати, щоб вони ідеально були біленькі, гарненькі. Гадала, що допоможу ще зі шпалерами, але вже чоловік сказав, йди додому, тут ще мій синочок наярює, каже, мама, давай мені на футбола, бігом додому, допоможи взутися, вдітися, там форма в нього, такі щітки на ноги, їх треба знати, як там застьобувати, як їх натягувати. <laughs> Тому ось так, синок уже побіг в мене на стадіон, а я зараз трішечки відпочину ще і вже Настю, мабуть, останню заберу в 6 вечора з садочка, бо у нас без 10 вже 6 <laughs> на годиннику. Заберу її і почнемо з нею готувати домашню смачну піцу. Я вже вдома повернулася з Настюшкою і одразу приступаю до приготування тіста для нашої домашньої піци. Завжди, знаєте, готую за одним і тим же рецептом. У мене вже навіть знаю, скільки треба чашок борошна. Ось так беру 3 чашки борошна, а рівно у мене там пів кілограма виходить. <clears throat> Я переміряла. Ось так гаряченьку водичку заливаю, перемішую з сухими дріжджами, беру їх 7 грамів на пів кілограма борошна.
Ось так. І гарненько ось так вимішую. Добавляю ще оливкову олійку. Ось, мені так дуже смакує таке тісто, знаєте, воно досить швидко готується, підходить воно всього десь хвилин за 20, за 30, воно вже готове для того, щоб випікати піцу, для того, щоб начиняти вже самою начинкою. Ось так гарненько вимішую і на півгодиночки ставлю, щоб воно в мене підійшло. Ось, а тим часом берусь і приготую начинку для нашої піци. У мене італійська смачна ковбаска, мені матусенька присилає її постійно. Я одразу ось так заготовляю, нарізаю, щоб було зручно потім брати або просто на бутики діткам, або ось так для піци нарізати. Також люблю ще брати ось таку варену ковбаску, щоб в мене було два сорти салямі ковбаса, а також ось така лікарська варена. Я її просто ось так натираю на крупну терку. Також люблю додати до піци свіжі томатики. У мене це коктейльні. Я їх ось так нарізаю слайсиками, <clears throat> такими от кружальцями. Також люблю і грибочки додати, але не було сьогодні в мене грибочків, саме шампіньйонів. Натираю також сирок, заготовляю, беру, як класно, це перша моя випічка буде в моїй новій духовій електричній шафі. Ми купили ось таку на два противня, дуже зручно. Раніше в старій у мене був один противень, і мені доводилось газовій випікати, чекати, поки одна випічеться, знаєте, піца, потім чекати, поки друга буде випікатися. Я ось так беру, <clears throat> розділяю тісто і просто ось так руками розрівнюю, придаю таку форму на пергаменті, обов'язково змащеному в олійці. Беру <clears throat> наверх завжди кетчуп, ось так ложечкою його потім розрівнюю на двох цих половиночках. Так зручно тепер одразу у мене, знаєте, дві піци буде <laughs> випікатися. А наверх я присипаю італійські трави, або можна окремо базилік і орегано, обов'язково, дуже смачно виходить. <clears throat> Наверх я викладаю нарізані помідорчики. Також можна лучок було б додати, але у мене також він закінчився, бо сьогодні п'ятниця. Знову поїдемо в АТБ, обов'язково його закуплю. Ось так обережно розкладаю ковбасочку. Спочатку це в мене салямка, потім буду <clears throat> другу також розподіляю на дві одразу, я так заготовки роблю, одразу на дві піци. Ось, так як у нас велика родина, нас аж п'ятеро, то нам якраз такий формат підходить <laughs> двох піц. Це нам так на один вечір, скажімо, кожному по два шматочки так посмакувати з чайком. Так, тепер наверх я викладаю натерту варену таку лікарську ковбаску. І ставимо В духову шафу я, ви знаєте, <laughs> перший раз, поки я знайшла, як його правильно вставити, всунути цей противень, це просто щось було. Ой, <laughs> воно вже таке гаряче ще, знаєте, швидко настільки нагрілася електрична духова шафа. У мене просто була газова стара, до того вона досить довго це нагрівалася. А тут просто так лічені хвилинки, можливо, 5-7 і все. Вже 180 градусів ставлю на 20 хвилиночок. Після того, як 20 хвилиночок проходить, тоді вже наверх я висипаю ось так сирок, для того, щоб він не був дуже запечений, а 5 хвилиночок йому вистачить достатньо, щоб він розплавився. Ще матуся мені присилає сир моцарелла, взагалі з моцареллою піца ще смачніша. Це ми звичайний сирок купили, ось такий твердий, вчора чоловік у форі взяв шматочок. Ось так я його натерла на крупну терочку, розправляю і на 5 хвилин знову закриваю духову шафу для того, щоб сирок наш розплавився. І все, в принципі, всі піци готові. Хователька в садочку заплела. <laughs> Красиво, да, Настюня? Ой, моя зірочка вже ж, дивись обережно, ми ще переклали ось таку картонку. Краще б на досточки ми з тобою порізали, Настюня. Давай мама поріже, давай. <laughs> Нам треба надавлювати. Ось такий ніж спеціальний саме для піци, такий круглий. Настюнька, давай мама поріже, давай, ми вже переклали в таку коробку з-під піци. <laughs> Домашня піца завжди смачніша, аніж та, що виготовляють в магазинах. Да, Настюня? Смачно? Няма-няма. Все-таки ми переклали на дощечку, щоб було Настюні зручніше різати, да, Настенька? Вона вже молодець така, вже один шматочок он собі одрізає, да? Ой, ой, яке тісто класне, боже, як воно пропеклося.
Если мама не доробила.
Просто ням-нямка. Та там уже можна одірвати, Настюш, ось так, дивись. Можна ось так раз його одірвати. Оп, оп, все. Давай свою тарілочку, будемо тобі класти тобі перший шматочок смачної піци.
Я еще одну линию не доробила. Мама, а кизаша пиша как снежинка.
Угу. <laughs> Як сніжинка піца. Давай, Настюнька, я тобі допоможу і собі вріжу шматочок. Така от у нас сьогодні піца, вечеря смачна. Дочекаємось наших. І ще папу, Сашу, Алінку, і будемо всіх пригощати сьогодні домашньою смачною піцею. Дякуємо вам, наші друзі, наші улюблені підписники, за перегляд цього відео. Якщо вам сподобався рецепт, беріть на заміточку, готуйте і для своєї родини ось таку домашню смачну класну піцу.
И ставьте лайк.
Настя підказує мені, ставте, не забудьте лайчики свої, коментуйте це відео. Будемо дуже вам вдячні за увагу та підтримку нашого каналу Весела Сімейка. Ми бажаємо усім вам гарнющих свят, наснаги, Сил, краси, здоров'я, щоб ви були щасливі усі та здорові. Усім па-па! До зустрічі у наших нових
Пока. Пока.
відео. Пока!